Далі долучаємо начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша. Пане Віталію, мої вітання вам.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Пане Віталію, на початку сьогоднішнього ефіру спілкувалися з офіцером п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Сергієм Цехоцьким і, зокрема, про ситуацію на Авдіївському напрямку. А говорили з більш такої воєнної точки зору. Хочу, аби ви зараз прокоментували загалом, пане Віталію, з огляду на ті бойові дії, які ведуться, а яка ситуація в самій Авдіївці?
Ну, в місті також дуже багато обстрілів. Ворог свої всі невдачі чи недосягнені якісь задачі, які ставляться перед ними, вони їх компенсують кількістю обстрілів і по позиціям. Ну і, звичайно, місто також дуже багато достається і артилерійських обстрілів, ствольної, <clears throat> реактивної, мінометів, ну і, звичайно, авіація. Дуже багато працює авіація, знову ж, як по позиціям, так і по самому місту. Минулої доби всього, ну, всього це може, знаєте, так, для людей в більш спокійних регіонах воно буде трошки, ну, так собі, да, звучати. Всього там дванадцять авіабомбових ударів відбулось по території громади. Ну, дванадцять це не тридцять, не тридцять п'ять, як бувало раніше з початку цього загострення. Звичайно, що в місті, ну, от уже другу добу паде дощ, звичайно, що дуже ускладнено там логістика міста, заїзд в місто. Ну і, відповідно, скажімо так, гуманітарна ситуація також, скажімо так, на певному рівні намагаємося її підтримувати, але ж розуміємо, що якщо і далі так буде, ну, таке загострення, буде так багато обстрілів і така щільність обстрілів, то буде набагато складніше нам все-таки завозити якусь допомогу в місто.
Пане Віталію, з огляду на ту складну ситуацію, про ті наслідки, про ті, а, те, що ви озвучуєте, чи залишаються мирні жителі в Авдіївці, у якій кількості і хто їх підтримує?
На жаль, так, дуже ще багато людей залишається в місті. Звичайно, що і нам би, і військовим, і поліції хотілося б, щоб люди більше, скажімо, активно виїжджали з міста. І навіть, знаєте, я думаю, що і тим родичам, які виїхали з міста і вмовляють своїх, скажімо, близьких, які залишаються в місті, виїхати, їм також було б набагато спокійніше і простіше знати, що вони в більш безпечному місці.
Пане Віталію, ті люди, які за- залишаються у місті, це переважно хто, яка вікова категорія і де вони перебувають?
Сьогодні на ранок,
Вони ховаються у підвалах, бомбосховищах, як вони вкриваються від тих а, обстрілів, які відбуваються в Авдіївці?
ну, треба розуміти, що більшість людей – це люди похилого віку, шістдесят п'ять плюс, здебільшого, це, ну, мабуть, відсотків шістдесят, може навіть трохи більше. Ну, як таких бомбосховищ в місті нема, треба розуміти, що місто будувалося за радянських часів, це максимум, що може бути підвали багатоповерхових будинків і підвали приватних осель. тисяча п'ятсот дев'яносто три людини сьогодні станом на ранок залишаються в місті. Є запланована евакуація. Вчора дві людини виїхали, перед тим три. Раніше було і чотири, і п'ять, і дев'ять, і навіть одинадцять було. А бувало і такі три дні поспіль взагалі ніхто не їхав.
Впевнений, що ну, люди все-таки, знаєте, спрацює якийсь інстинкт самозбереження, бо люди про це говорять. Зима, по-перше, дуже близько, по-друге, розуміємо, що ворог зараз, ну, веде певне перегрупування і, скоріш за все, буде третя хвиля такого серйозного, скажімо так, масованого наступу саме по нашому напрямку. Тому вмовляємо людей ціло, цілими днями цим тільки і займаємося. І ми, і поліція, і волонтери, які нам допомагають саме по евакуації. Гуманітарна е, допомога в місті є, її ще в достатній кількості, там однозначно, ну, не менше ніж на два місяці з розрахунку, але ж є певні продукти такого типу, як хліб, наприклад, його все одно треба завозити. І от декілька днів тому ми два дні завозили хліб, роздаємо його зараз у місті. Сподіваюся, що все-таки найближчим часом хлопці посунуть цю нечисть від нашого міста, трохи стане спокійніше, і ми однозначно почнемо, ну, скажімо так, більш масово завозити е, хліб, е, інші продукти харчування міста, гігієну. Не хотів би ще зазначити дуже важливу інформацію. Е, Авдіївка на зараз в червоній зоні, тому всім медіа зараз заборона на в'їзд в місто.
Почули вас, пане Віталію, дякую вам. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами наживо.